Як працювати з клієнтом, який намагається дистанціюватися від суспільства? Давайте розбиратися, що відбувається зі скорботними і чому вони не приймають підтримку, не приймають соціальну таку турботу. Перш за все, таке дистанціювання, воно свідчить про те, що оточуючі не розуміють. Ми з вами декілька разів говорили вже про емоційну самотність, більше про це на курсі, що мене не розуміють, але є не лише ознаки емоційної самотності, є ще насправді нерозуміння з боку оточуючих і те, що ми називаємо підбадьорюванням. Коли скорботна людина приходить в певну компанію до своїх друзів, з якими спілкувалися раніше, і чує фрази щось на кшталт «зберись, повернись до старого життя». Саме це може бути причиною відсторонення, уникнення. А ми з вами знаємо, спеціалісти, що уникнення – розповсюджена реакція, яка веде до складного горя. Тобто будь-яке уникнення, уникнення своїх реакцій, уникнення своїх думок, уникнення спілкування з іншими – це ознаки патологічних реакцій горя. Ну, умовно, так, все залежить від терміну уникнення, як довго і як інтенсивно. Отже, що ми можемо зробити для того, щоб допомогти людині не уникати спілкування з іншими, не уникати свого оточення? Перш за все, я думаю, ми повинні розділити емоційну та соціальну самотність, про це ми також вже говорили. І в якості соціальної підтримки ми можемо запропонувати нові кроки. Тобто це зміна оточення. Не всі на це готові йти, іноді це об'єктивні причини, тому що, правда, маленьке місто, всі один одного знають, ну і всі страждають. У нас була консультація в закритому форматі, одне місто, де військова частина, і там немає родини, у яких би не було втрати. І вони начебто підтримують один одного, але коли всім боляче, вони лише ранять один одного. Ви знаєте, що це нормальна реакція, коли люди починають начебто змагатися У кого біль більш болісний. Але не завжди так буває. Іноді люди уникають спілкування з друзями, тому що суспільство не витримує болю, і це нормально, ми не можемо витримати горе інших. І починає підбадьорувати словами, які ранять. Ми з вами говорили, що є фрази, які ранять, є фрази, які навпаки додають страждання, і це щось на кшталт «зберися». І ось зібратися людина не може. І вона, коли чує подібні фрази, вона уходить в ізоляцію. Те, що ми з вами говорили на початку, так, ізоляція як уникнення спілкування. Коли це тимчасове явище, як таке невеличке усамітнення, це нормально. Але коли ізоляція вже довготривала, це про те, що суспільство не розуміє мого горя. І тут ми з вами працюємо не з тим, щоб суспільство прийняло моє горе, а з тим, щоб я сама прийняла. І про те, що не всі повинні витримувати ваш біль, треба знайти тих, хто витримає. І тут ми ще вчимо вибудовувати кордони. Ми вчимо скорботних людей говорити відверто, що ваші слова мене ранять. Я ціную вашу присутність, але, будь ласка, не треба давати поради. Іноді скорботні люди бояться говорити таке своїм близьким, своїм друзям, щоб не залишитися зовсім на самоті. Отже, наша з вами задача підібрати ті слова, які будуть звучати природньо, комфортно і будуть викликати бажання бути поруч, будуть викликати бажання слухати, а не говорити. Це важко, правда важко, але я вірю в вас, я вірю в вашого клієнта, і я сподіваюся, що ви впораєтеся. Буду рада, якщо ви поділитеся своїми історіями, історіями своїх клієнтів і навчіть, напевно, наших людей пробачати оточення за їх незграбність. Так буває. Очікую від вас коментарі, історії. Дякую, що ви підписалися на цей канал. Дякую, що ви з нами. До зустрічі в наступних відео.